Про підготовку до повномасштабної війни ми знали зарані.
Ці всі новини, війська підтягнуті до кордону, потрібно готуватися до війни.
Хто відмовляється? Шаг вперед, ну, с роты ніхто в отказ не пошел.
Як в армії буває, все сталося не так, як планувалося. Приїхала перша колона і рухається друга.
Минут сорок и понеслось. Поехала первая колонна.
Техніки дуже багато противника було. Вистрілили все, що було. Техніка горить, кинуті танки, САУ, Урали, КАМАЗи. Противника ніде немає. Противник просто втік в Росію.
Опа, Тростянець освободили. Все.
Тоді взагалі не було думок, що це три роки.
Пошли первые добровольцы. Пацаны, дайте нам оружие и скажите, куда стрелять.
Узнали, що рухається колона техніки. Як справжня піхота холодноярівці закопалася в асфальт. Командир батареї, це Ваня Драган, положив планшет на землю, брав свій автомат і знищив ворога, який рухається.